Radio UA Chicago.
Штати, те, що відбувається тут, а тут відбувається неприємна ситуація, оскільки сенатори розкритикували передачу Україні системи HIMARS, тому що вважають це серйозною провокацією. Група сенаторів від республіканської партії направили спільного листа до президента США Джо Байдена, в якому вони закликали припинити допомагати Україні відбивати напад російських агресорів у тому форматі, як це було до цього часу. Серед підписантів листа є відомі своїми проросійськими поглядами така як особистість, як трампістка і прихильниця теорії змови QAnon Марджорі Тейлор Грін, а також Ренд Пол, які намагалися заблокувати допомогу Україні. Вони заявили, що йде другий рік війни і поки не видно жодної стратегії, як її закінчити. Сенатори впевнені, що саме США ведуть маріонеткову війну в Україні проти Росії і вважають, що вона загрожує ескалацією, яка виведе бойові дії з-під контролю. На їх думку, допомога Україні та санкції проти Росії ведуть до ескалації та ще більшого насильства, а також збільшують можливість прямого зіткнення з Росією.
Зокрема, вони розкритикували передачу Україні систем «HIMARS», тому що вважають це серйозною провокацією. Також вони критикують потенційні рішення про передачу Україні інших, більш серйозних та дальнобійних озброєнь. Ми будемо виступати проти усіх подальших пакетів допомоги, якщо вони не будуть прив'язані до чіткої дипломатичної стратегії, спрямованої на те, аби швидко завершити цю війну. Про це заявляють сенатори. Крім того, вони заявили, що терпіння Москви у веденні маріонеткової війни з НАТО може закінчитися, а саме рішення Путіна почати війну проти України є доказом того, що Росія готова застосовувати силу. Також сенатори критикують виділення коштів Україні, яка історично загрузла у корупції, тоді як у Штатах достатньо своїх проблем, які потрібно вирішувати. Також сенатори вважають, що допомога Україні погано впливає на дієздатність самої армії США.
Тут просто варто зазначити, що ми говоримо про сенатори ніби в множині, але насправді їх не є так багато, якщо не помиляюся, 9 людей підписали цей документ, тому а в Сенаті є близько 300-400, не пам'ятаю точної цифри. І це є не всі, це є просто той малий відсоток, який робить шуму, щоб здавалося, нібито вся республіканська партія проти. Ні, до цих пір існує єдність і республіканців, і демократів в плані допомоги Україні. Але є ті, хто або продалися, або мають такі проросійські погляди.
Radio UA Chicago.